Я пішов кудись гуляти, і через тиждень Пасха. А вже згадав, що через тиждень Пасха. Я згадав, що в Пасці є яйця, яйця. Я хочу їсти шоколадні, не хочу вставати, рано йти, її святити і бла-бла-бла-бла. Паска прийшла до нас, Паска прийшла до нас, вона вже скоро буде, наша Паска, скоро буде, наша Паска прийшла до нас, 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 нас. Поскажіть, хто не любить Паску, хто не любить яйця шоколадні. Всі люблять цю Паску, хочу 7 годин вставати, йти її святити, але заради їжі усі будуть на це готові. Ура, ура! Паска прийде в рідний край. Ура, ура! Паска приходить до нас. Уже через тиждень що?
Паска наша!
Я читаю реп про... Я читаю реп про Паску, Паска скоро буде. Паска через тиждень, Паска через тиждень, я ради неї готую на все. Заради цих цукерок, заради усього, ми все посвятим. Хто бо Паска, скоро Паска, наша любима, наша славна Паска, Паска, скоро Паска, буде скоро Паска, Паска, наша любима Паска. Через тиждень, хоч вона, ну вона коли вона буде, вона наша любима Паска, бо ми її любимо, це Паска, наша любима Паска. Україні, слава Україні, слава героям, слава всім, слава, обов'язково скоро буде Паска!
Через тиждень Паска! Через тиждень Паска! Через тиждень Паска!
Наша Паска, ти люба, наша Паска, Паска!
Наша люба Паска, наша люба Паска, ми тебе так любимо, наша люба Паска, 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 ми тебе слухаємо в наушниках, ти просто наша Паска, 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 наша пісня Паска, ця Паска, така Паска, та Паска, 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 нам вийшла по шаті, ні цуковані яйця, як ми тебе любимо, наша люба Паска, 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 ми тебе дуже любимо, Паска, ми дуже любимо тебе, Паска, як ти наша красива Паска, як ми тебе любимо дуже сильно, Паска, я тебе люблю, Паска. Паска, Паска, Паска. Паска, Паска, Паска прийшла до нас. Паска, Паска прийшла до нас. Наша люба Паска, Паска прийшла до нас. Ми тебе так чекали. Паска, Паска прийшла до нас. Ми тебе так чекали. Паска, наша Паска, Паска, наша Паска прийшла у наш рідний край, вона буде через тиждень. Через Тиждень!
тиждень! Наша Паска. Наша Паска.